Ми маємо можливість поговорити з головою Меджлісу кримськотатарського народу Рефатом Чубаровим. Пане Рефате, доброго вечора.
Доброго вечора всім.
Шкодую, що дуже давно з вами не бачились. Скажіть, будь ласка, що зараз в Криму, які настрої? І дуже багато людей цікавляться, чи все-таки отой внутрішній супротив, який ми іноді бачимо, ну навіть в тих стрічечках, які з'являються, в якихось невеликих партизанських акціях, наскільки може Україна розраховувати на допомогу, скажімо, кримського партизанського руху?
Ну, в Криму дуже різні настрої, і це все залежить від того, кого ці настрої. Ви знаєте, що в Криму сотні і сотні тисяч людей, які залишаються відданими українській державі, це кримські татари, етнічні українці, вони очікують на звільнення і всі свої надії вони покладають на Збройні Сили України. От так, як зараз от ваші гості говорили в студії, також люди там в Криму між собою, тому, кому вони довіряють, вони обговорюють майже кожний рух на фронтах, вони обговорюють виступи політиків українських. Це ті, хто очікує, але є велика частина тих, які не хочуть звільнення Криму, бо вони або колаборували з окупаційною владою, але і таких майже мільйон, ті, які поселилися незаконно в Криму. Це так звані колоністи, громадяни Російської Федерації 99,9%, хоча там можуть перебувати і громадяни інших країн, і або особи без громадянства. Ці люди тепер уже усвідомлюють те, що звільнення Криму невідворотно, і їм прийдеться покидати Крим. Але не хочеться їм цього. Вони зараз теж дуже так пильно приглядаються до того, що коїться навколо Криму, у світовій політиці і дійсно, що відбувається в самому Криму.
Пане Рефате, вибачте, будь ласка, ну завжди Крим жив від сезону до сезону. Ми про це говорили не раз. А сезон вже зірвано, це зрозуміло, причому другий підряд фактично. А скажіть, невже лише за рахунок дотацій збираються прожити, скажімо, це літо, яке буде, осінь за нею? Тому що я не бачу якихось таких джерел надходжень для Криму, Ну, принаймні, точно не від відпочиваючих.
Крим вже давно не живе, скажімо, за рахунок курортного сезону, з 2014 року принаймні, оскільки дуже багато інших сфер господарювання, життєдіяльності суспільства, вони не розвиваються. Крим є сірою зоною, і починаючи буквально з перших днів окупації півострова, туди були накладені всі можливі санкції щодо самого Криму, але не до Росії. І тому не розвиваються всі інші сфери, ну, скажімо, аграрний сектор, так як людям хотілося б, будівництво і все таке інше. І тому так, 9 років окупації Росія, намагаючись ствердитися в Криму, вона абсолютно значні частини, вона інвестує в Крим, але інвестує для того, щоб перетворити цей півострів в свою фортецю, дороги, доми, об'єкти комунальної інфраструктури. Це все для того, щоб збільшити мілітаризованість Криму. Це їй потрібен цей півострів як такий інструмент потужний, щоб проводити далі свою агресію.
Дякую. Шановні гості, є у вас запитання до пана Рефата? Якщо немає, то я хочу фінальне поставити. Скажіть мені, будь ласка, чи є якісь ознаки того, що, скажімо, ті, як ви казали, хто колаборував із місцевою так званою владою, так? Ті, хто дуже сильно вислужувались, чи покидають вони територію Криму? Тому що був момент, коли казали, що буквально було нагромадження машин на Керченській переправі, на мосту, що люди покидають. Так, а що зараз?
Те, що ви згадали, це було в серпні 2022 року, коли був перший удар по воєнному аеродрому Новофедорівці в Саках, і тоді дійсно тисячі росіян покинули Крим. Потім трошки заспокоїлися, але тішить те, що найбільш обізнані майбутньому військовому майбутньому Криму окупанти, а це військове керівництво і керівники каральних органів ФСБ, слідкоми, прокуратура, вони вже вивезли свої родини. І це є дуже такий потужний меседж для всіх і нас, і тих людей, які живуть в Криму. Ті, які знають, що Крим не утримати, що він буде звільнений і буде відновлений державний суверенітет України, вони вже свої сім'ї вивезли, черга за іншими.
Є питання до вас від Олега Дунди, від народного депутата з фракції «Слуга народу».
Пане Рефат, вітаю вас. Давно не бачилися, радий вас бачити. Хотів спитати про що? Продовження питання пана Петра стосовно колаборантів. Ви, як представник великої діаспори кримських татар, великого народу кримських татар в Криму, скоріш за все, маєте інформацію до того, що відбувається і зараз довели безпосередньо на півострові. Чи хотів спитати, чи ведете ви якийсь перелік колаборантів, які існують зараз там, для того, щоб коли ми повернемо до себе додому, до батьківщини Кримський півострів, щоб ми швидко почали вирішувати питання з цими колаборантами, щоб вони надали такий перелік, і за яким колаборантом яка відзнака або яке злочин значиться, щоб не затягувати час.
Дивіться, є дві категорії людей, які ніколи не будуть прощені. Це ті люди, які мали присягу перед українською державою, вони були зобов'язані захищати Україну як державу, але вони зрадили Україні. Оці люди ніколи не будуть прощені, зрозуміло. І є люди, неважливо, хто вони, які під час окупації здійснюють злочини проти прав іншої людини, тобто переступають права інших людей, і таких там теж, ну, вони є. І тому такі люди ми намагаємо, не тільки ми, це і державні органи правоохоронні України намагаються зараз всі їх виписувати відповідні такі списки, і їх вже немало в тих списках людей. Але я хотів би сказати, що зараз тут йде таке протиборство двох таких тенденцій, і це дуже стосується вас, пане Олеже, вас не особисто, вас, законодавців. Тут є одні, які хочуть махати шашкою і всі, хто живе в окупації, покарати, мовляв, чому ви не виїхали звідти. І є інший підхід, щоб, ну, залишити лише таких найвищих колаборантів. Тут треба дуже детально нам разом працювати над удосконаленням українського закону.
Продовження вашого тезису, хотів би вас питати вашу особисту думку, на якій позиції ви пристаєте стосовно вирішення питання з колаборантів в Криму після повернення Криму додому? От як вирішувати, до кого, як відноситися?
Я людина старша, здається, з всіх, хто є в студії. Я пам'ятаю ті часи, коли я влаштовувався на роботу в університет і таке інше, я заповнював анкету. І жили ли ви или ваші близькі родственницы на оккупированной території? І в залежності від відповіді на це питання, та влада совєтська відносилася до мене чи до інших людей. Я тут виходжу з того, що ми маємо дуже мати диференційний підхід. Люди, які опинилися в окупації, вони не несуть пряму вину за те, що їх територію нашу окупували. І тут треба дуже чітко, ну, диференціювати поведінку цих людей. І ще раз повторюю, це має бути зроблено законом, а не відчуттям справедливості, бо це відчуття у різних людей є різним.
Дякуємо, дякуємо, пане Рефате. Дякуємо щиро.